Усім привіт! Це канал про Данію та про життя українських біженців в Данії. Сьогодні буде трохи інша тема, а надихнула мене записати це відео одна історія однієї блогерки. Це українська дівчина, яка була заміжня за данцем. Вони одружилися лише три місяці тому, але вже зараз вони розлучаються. Чому, я розкажу у цьому відео. І я не буду називати її ім'я, якщо ви також слідкуєте за цією дівчиною, то ви зрозумієте, про кого йде мова. Чому я вирішила записати це відео? Тому що у випадку з цією дівчиною її розлучення стало для неї несподіваним. Тому що вона зустрічалася з цим данським чоловіком три роки, і начебто, як вона каже, все було добре, гарно, вона була дуже закохана у нього. І вона думала, що він також закоханий у неї. Принаймні він, він їй так казав, він клявся їй у коханні. І лише три місяці тому в них було весілля. І це весілля було навіть в Україні. Він приїхав в Україну, а також приїхали його батьки, родичі із Данії в Україну на весілля. Потім вони переїхали жити в іншу країну, не буду я казати яку, тому що йому там запропонували роботу. І вона думала, що життя налагоджується, але раптом щось пішло не так, і зараз в неї не дуже нелегкий період, скажімо так, і вона перебуває у шоці від всього того, їй боляче, звичайно. І тому це моє відео про те, щоб попередити інших дівчат та жінок, які хочуть або планують зустрічатися із данцями і хочуть переїхати в Данію, і щоб вони заздалегідь знали, які данці чоловіки і які стосунки з ними можуть бути, і щоб вже ці дівчата і жінки були підготовлені до цього. Отже, почнемо з того, що Данія – це країна рівноправ'я. І це все не пусті слова, а це реально так і є. Тут і чоловіки, і жінки рівні у всьому. І як це взагалі будується змалку в дітях? Мені було це цікаво, і я поцікавилася у самих данських чоловіків. Я розпитала, як їх виховують батьки, виховували з дитинства, що вони їм казали, що вони виросли такими, якими вони є, власне. І ці данські чоловіки мені розповіли, що з самого дитинства і в сім'ї їх їхні батьки, і в дитячому садку, і в школі весь час їм розповідали, що ви рівні з дівчатками, у вас рівні права, ви не маєте права їх ображати, не маєте права їх контролювати чи якось відчувати себе головним над ними і так далі. Тобто у вас повністю рівні права, обов'язки, бажання, ніхто з вас не є одне одному босом чи керівником у стосунках. Отже, позитивними моментами такого виховання є, що жінки на рівні із чоловіками заробляють гроші і мають такі самі зарплати, як і чоловіки. Вони можуть себе забезпечити, вони можуть самостійно орендувати житло, їхні зарплати вистачає на це. І вони не потребують чоловіка в тому сенсі, в якому його потребують, скажімо так, жінки в інших країнах з іншим менталітетом. Наприклад, якщо в країнах патріархальний устрій, скажімо так, де чоловік головний, тільки він заробляє гроші, то тут в Данії це по-іншому. Тобто, ну, якщо ми повернемося на багато-багато століть назад, то перша мета, тобто перша причина, чому взагалі люди створювали шлюб і жили разом, чоловіки, чоловік із жінкою, жінка з чоловіком, це щоб вижити, бо так було легше вижити для виживання. Але зараз вже такої проблеми немає, тому, власне, в Данії і в цілому в світі така тенденція, що жінки стають більш незалежними від чоловіків, і не дуже вони якби рвуться з ними жити разом, створювати родину і так далі. Також плюсом є те, що домашні обов'язки, хатні обов'язки не діляться на чоловічі і жіночі, і чоловіки, і жінки виконують усі обов'язки. Тобто більшість данських чоловіків, вони вміють готувати і роблять це гарно, і люблять готувати. Це взагалі не проблема. Вони не вважають, у них немає такого стереотипу, як у деяких чоловіків в Україні, що якщо ти жінка, ти маєш стояти на кухні, твоє місце на кухні. Тут такого взагалі немає. Тут навіть більше чоловіки готують, аніж жінки. Я спілкувалася з різними чоловіками на цю тему, на тему стосунків. Мені було цікаво, якби таке, я провела таке невеличке опитування із корінними данцями, із іншими чоловіками, які приїхали з інших країн. І всі мені, всі вони мені розказали свою історію стосунків із данками, із данськими жінками. Всі вони були як одна, як, як під копирку. Всі, всі ці історії були однакові. Всі вони розповідали мені, що вони не задоволені стосунками із данками, тому що данки, вони скажімо так, вони дуже самовпевнені, вони, вони так не піклуються про чоловіків, як, наприклад, слов'янські жінки, вони не будуть їх обслуговувати. Вони прийшли, наприклад, з роботи, от вони втомилися, вони лягли і відпочивають. Це розповідали мені ці чоловіки. І весь побут, вони казали, ці чоловіки, що весь побут був на них. Тобто і, і він працює, і вона працює, вони приходять додому, вона відпочиває, а він е, готує їжу, там, прибирає в хаті, там, займається дітьми. Ну, тобто, е, наче навпаки, як в Україні, тільки навпаки. І в якийсь момент їм всім цим чоловікам це набридло, і вони якби припинили стосунки із данками. Е, який ще є плюс у стосунках з данськими чоловіками, вони, більшість з них, гарні батьки. Вони так само вкладаються в дитину, так, так само, як і мама. Так, вони ділять ці обов'язки батьківські п'ятдесят на п'ятдесят. І навіть, навіть коли батьки розлучаються, то діти живуть тиждень у мами, тиждень у тата. Тобто порівну. Діти проводять час порівну і з мамою, і з батьком. І батько так само готує цим дітям, тобто займається уроками, робить все, що робить мама для всіх дітей. Тобто в цьому плані вони відповідальні батьки. Більше того, за законом чоловіки також мають знаходитися якийсь певний час у декретній відпустці. І вони це роблять. А тепер поговоримо про мінуси у стосунках з данськими чоловіками. Так от, з того, що їх виховували, що вони рівні із жінками, з цього випливає дуже багато мінусів. Тому що вони вважають, що оскільки всі рівні, і чоловіки, і жінки, і вони вважають, що проблеми жінки – це проблеми жінки, це тільки її проблеми. На етапі, коли вони тільки зустрічаються, вони ще є не одружені, не є сім'єю, не живуть разом, вони вважають, що це взагалі не їхні справи, проблеми цієї їхньої жінки, навіть якщо вони її кохають, і вони не вважають, що вони <clears throat> мають їй допомогти. Про гроші мова взагалі не йде. Навіть коли ці чоловіки живуть вже разом зі своєю жінкою, неважливо, там вони одружені чи не одружені, в них немає такого, щоб приносити зарплату і віддавати не те, що там всю зарплату, хоча б частину зарплати своїй дружині. Такого немає. Принаймні з тими чоловіками, з якими я спілкувалася. Це такі original Danish. І вони на повному серйозі так дивуються і питають, а чому я маю віддавати їй свою зарплату чи частину зарплати? Вона так само працює і отримує зарплату. І мені вже було цікаво, я почала цю тему розвивати і почала запитувати Добре, а, а якщо ти почнеш жити зі своєю нареченою жінкою, girlfriend, якщо ти запросиш її жити до, те, до тебе. В тому випадку цей чоловік, він жив у своєму будинку, але він виплачував борг, кредит за цей будинок у банк. Хоча, хоча він купив цей будинок ще у своєму першому шлюбі зі своєю колишньою дружиною, з якою вони народили трьох дітей. Потім ця дружина від нього пішла, вони вже розлучилися як п'ять років, але він ще продовжує виплачувати цей кредит у цей банк, а також він, оскільки вони розлучилися, половина цього будинку належить дружині колишній. А так як він не може віддати їй фізично половину будинку, то за законом, за рішенням суду, він має виплатити половину від вартості цього будинку своїй дружині. І він одночасно платить кредит у банк і платить цей борг своїй дружині. Просто уявіть. А також він витрачає ці гроші на цих трьох дітей. Я кажу, а де ж у цій всій схемі місце твоїй новій жінці? І як ти взагалі бачиш твої нові стосунки? І він каже, ну якщо вона переїде до мене, то вона буде оплачувати половину за комунальні послуги, за світ, за електрику, за опалення, ну і всі ці рахунки. А також вона має купляти продукти, там, тобто все має бути половина на половину. Ми поділимо всі ці наші витрати на половину. І тоді я у нього питаю, слухай, а у тебе є взагалі, ну, якісь думки з, з приводу, що щоб щось купити цій твоїй новій жінці, там, чи якийсь подарунок, чи якийсь одяг, чи щось їй взагалі, ну, щось оплатити, якісь її витрати. А він мені каже, ну, в неї ж є своя зарплатня, вона може собі все це купити, одяг, там, взуття і все таке інше. Ну так, я можу, звісно, їй подарувати там якийсь подарунок там, на день народження. Але це, ну, більше буде як виключення, скажімо так. А, і він ще сказав, що, ну, оскільки я людина небагата, ну, я, звичайно, там, чоловік, який отримує якусь невелику, звичайну зарплатню, то дев'яносто відсотків моїх, моєї зарплатні йде от на виплату цього кредиту в банку, на виплату цього боргу дружині, на цих трьох дітей. І, власне, у мене майже не залишається грошей навіть на себе. Тому взагалі ніякої мови про те, щоб там утримувати цю нову жінку чи там оплачувати її якийсь одяг, взуття, про прикраси взагалі мова не йде. Ну, тобто так. І тоді я в нього спитала, слухай, а для чого твоїй новій жінці переїжджати до тебе і витрачати ще більше грошей, бо її витрати збільшаться, якщо вона може прекрасно, чудово жити у себе, вона ж до цього десь жила, і витрачати всі ці гроші на себе.
Особисто я не побачила взагалі ніяких плюсів е, у стосунках із данцем. З цієї розповіді, е, яку він мені розповів, от, з цього сти- данського стилю взагалі. Я не бачу навіть сенсу взагалі з такими чоловіками зустрічатися. Але найгірше навіть не це. Найгірше це те, що е, у данські чоловіки, більшість з них, вони не мають емпатії. Взагалі данці, вони дуже холодні люди на емоції. Вони не розуміють, у нас кардинально різний менталітет, і вони не розуміють наших, наших почуттів, нашого стану. І коли ми кажемо, що у нас стрес, у тих, хто приїхав з України, так, у біженців, вони дивуються і питають, а чого у тебе стрес? Ну, тобто для них слово «війна» – це просто там як якесь слово. Вони не можуть реально відчути ті відчуття, які реально відчувають біженці, які приїхали зі своєї країни, в якій йде війна. У них взагалі не прийнято розмовляти щиро і відкрито. В них не прийнято проговорювати проблеми. Вони не звикли ділитися своїми відчуттями. Коли я з одним данцем намагалася поділитися своїми відчуттями і сказати йому, що мене не влаштовують такі стосунки, я почала йому говорити те, що мене хвилює. Він на мене дивився з таким здивованим поглядом. Він взагалі не міг розуміти, на що взагалі це кажу. Ну, мало того, що йому було все це не цікаво, він ще запитав мене, а, а навіщо ти мені це розповідаєш? Ми ж так непогано наче тут сиділи, там спілкувалися, проводили час, і тут ти починаєш мені там щось. Ну, тобто я йому кажу, ти розумієш, ну, якщо тобі не цікаві мої почуття, то це не стосунки. Якщо ти приймаєш тільки якийсь один мій бік, якщо я тобі подобаюся тільки зовні, якщо тобі подобається тільки моя зовнішність, а моя душа, мої почуття і все таке інше тобі не цікаве, то це не стосунки. І мене це не влаштовує. От. І, і він щиро не міг зрозуміти, що було не так. В моєму випадку я дуже швидко зрозуміла, що мені такий формат стосунків не підходить. І я перша розірвала ці стосунки. Але у випадку з цією українською дівчиною-блогеркою, яку покинув чоловік через три місяці після весілля, там було все набагато гірше. Він був ініціатором розлучення, і він її різко покинув, навіть не пояснюючи взагалі причин, вона досі не розуміє цих причин. З її слів, він якось різко змінився. І от що хотіла сказати, що так, дійсно, це типова поведінка данців. Я не хочу сказати, що тільки данські чоловіки так себе поводять. Так, таких чоловіків є багато і в Україні, і в інших країнах. Це не залежить від країни. Але тенденція така є, що данці дуже закриті люди, вони не говорять про почуття, вони Не проговорюють проблеми, вони тобі в обличчя посміхаються і замовчують проблему. Тут взагалі такий стиль. Тут, якщо комусь щось не подобається, вони не кажуть це в обличчя відкрито, вони просто пишуть скарги на тебе, там, на сусідів, на когось в письмовому вигляді. Тут так прийнято. Тут трохи інший менталітет. А коли ти йдеш до них і починаєш прямо відкрито з ними розмовляти, вони дуже дивуються, і для них це дуже, для них це дивно. Тобто, тому що вони так не звикли. Ще я хочу розказати одну таку історію. У мене було побачення з одним данцем. Це вже був інший данець. І, власне, він, значить, приїхав на Теслі, така недешева машина, він такий солідний бізнесмен, все, так поводився, як такий павич. Ну, а я одразу відчула, що він такий дуже закрита, холодна людина. Тобто не було у нього якогось от одразу, знаєте, скажімо так, він не розположив. В общем. І ми пішли в одну кав'ярню. Ми прийшли в цю кав'ярню, а там була така система, що там була барна стійка, там не було офіціантів, ми підійшли до цієї барної стійки, замовили, ну, ми заздалегідь домовилися, що там тільки чай і кава, таке. Я замовила собі чай, він кави, каву. Що відбулося далі? Бармен поставив на цю стійку тацю. Таця – це в перекладі російською поднос, цю тацю. І поклав дві тарілки. На одну тарілку він поклав кружку із чаєм, моїм чаєм, на іншу тарілку він поклав кружку, поставив кружку із кавою. Ну, потім цей данець заплатив. А тепер поставте на паузу і напишіть мені у коментарях, що мав би зробити після цього справжній чоловік, який є джентльменом і який поважає жінку, яку він запросив на побачення. Давайте, я буду чекати на ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво. А тепер я вам розкажу, що зробив цей данець. Він просто взяв свою тарілку зі своєю кавою і пішов. Я залишилася декілька секунд стояти в такому ступорі, тому що я спеціально розпитала інших чоловіків, не данців. Я вам розказала, я їм розказала цю історію і теж е, розказала до цього моменту, а потім питаю, що б ти зробив? І всі чоловіки мені сказали, ну це ж логічно, я би взяв ту тацю з цими двома тарілками і двома кружками і поніс її до столу. Але це було нелогічно для данця. І коли я стояла в цьому ступорі, він мені типа кивнув і сказав, ну бери свою тарілку. Я, звісно, взяла тарілку цю зі своїм чаєм. Ми пішли до столу, але настрій вже був підпорчений у мене, і вже оця, цей його вчинок вже багато про нього сказав. Скажу одразу, що там під час цього побачення було, було ще декілька, скажімо так, красних прапорців, що показало мені, що це, ця людина дуже егоїстична і він взагалі не здатен на якісь близькі стосунки і взагалі когось любити. І я, власне, і більше побачень у нас не було. Це було єдине побачення. Я була в шоці взагалі з його поведінки.
Отже, у цьому відео я розказала вам основні моменти про стосунки із данськими чоловіками. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, підтримайте мене, поставивши вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на мій канал. У мене дуже багато цікавих відео. А також напишіть, будь ласка, жінки, напишіть, будь ласка, у кого були стосунки з данцями і як вони розвивалися і чим закінчилися. А чоловіки, напишіть, будь ласка, свою думку про таку поведінку данців і як би ви вчинили у випадку з цією тацею у цьому кафе. І як ви оціните вчинок цього чоловіка, який взяв тільки свою тарілку, а мою він не взяв. Власне, взагалі він не взяв усю тацю. Тож, дякую вам за перегляд. Побачимося у нових відео.